Я в шоці від українців у Німеччині. Сьогодні перемиваємо кісточки українцям у Німеччині. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трошечки про мене. Я приїхала до Німеччини у березні двадцять другого року, вже встигла попрацювати, зараз не працюю, в пошуку роботи, тож на моєму каналі не тільки про інтеграцію, не тільки щось цікаве про Німеччину, а також про пошук роботи у самій Німеччині. Ділюсь опитом, ділюсь досвідом, ділюсь своїми помилками, тож підписуйтесь, заходьте на інші відео. А сьогодні говоримо про українців у Німеччині. Скажу так, я така людинка, <laughs> що я помічаю все погане, але фоку-, намагаюся все одно фокусуватися на хорошому. І я в цьому відео могла б розпа-, розказувати про те, як українці тут намахують Німеччину, як вони обманюють, як вони перевозять свої якісь чорні схеми з України сюди, але я хочу поговорити про гарні приклади українців. Моє, на моєму каналі є серія відео «Успішні українці у Німеччині». На моєму каналі є інтерв'ю із волонтером. І я хочу фокусуватися саме на такі приклади успішних українців у Німеччині. І сьогодні хочу також поговорити і просто вам навести деякі приклади просто фантастичних історій, просто на те, що не треба, що, на що треба фокусуватися, і, можливо, для вас це також стане мотивацією до, до дій. З чого хочу почати? Напевно, з того, що, не дивлячись на всі перешкоди, наразі вже працює більше, десь біля двох, двохсот тисяч українців у Німеччині, що дуже є крутим результатом, тому що, вважаючи на те, що приїхали у Німеччину жінки з дітьми, які, в принципі, мають, не мають часу, а повинні доглядати за дітьми, що приїхали пенсіонери, але все ж таки статистика про те, що люди виходять на роботу, все збільшується і збільшується, що може не радувати. Також досить багато історій, як люди вже отримують там бе два, це один і дуже класно інтегруються у Німеччині. Повідкривалося дуже багато ютуб-каналів українською мовою, за що я дуже тішуся, як, звичайно, і руснявою мовою. До речі, я буду на наступному тижні виступати на одному там семінарі, розказувати про YouTube. І я не знаю, можливо, запис потім викладу себе на YouTube-каналі з порівняль-, з порівнянням, коли ти ведеш YouTube українською, коли ти ведеш YouTube російською, що це навіть економічно <laughs> невигідно. Тому тут ті люди, які пропагують російську мову, досі толерують її, це, це Це тупо. Наприклад, дуже багато каналів про вивчення німецької мови. Там, не знаю, і ті українці, які давно тут живуть, перейшли на укр... і, наприклад, записували російську мову, потім перейшли на українську. Це, це дуже тішить. І також є українці, які переїхали також у двадцять другому році, завели свій YouTube канал німецькою, точніше українською мовою, розказуючи про німецьку. Ну, тому що, там, не знаю, в Україні працювали перекладачами. Одна українка взагалі написала книгу. У мене є ця книга, я вам покажу зараз вставки цієї книги. Ви просто уявляєте, за два роки, поки ти цим всім розбираєшся, поки намагаєшся зрозуміти, як працює Німеччина, взагалі інтегруватися, навіть якщо ти знаєш німецьку мову, як в цьому прикладі, що українка написала книгу, це розповідь про інтеграцію, така художня книжка, але там з перекл... на німецькій мові з перекладом на українську мову та з поясненнями граматичними. Ну, це вона сертифікований там перекладач, вона знає англійську і німецьку, але тим паче, навіть знанням мови ти все одно потрапляєш в нову країну, намагаєшся розібратися з якимись побутовими своїми справами. І тут ти ще за два роки вже встигаєш написати книгу. Мене просто такі історії дуже вражають. До речі, хочу, так як я дійсно обмотивована цією книгою, я зробила собі деякі помітки. Ви зараз бачите якісь записи з цієї книги, але я вам також хочу показати її, ось я тримаю в руках. Це не дійсно я маю цю книгу. Тож я хочу таку саму книгу розіграти серед моїх підписників за будь-який коментар під цим відео. Тож напишіть будь-який коментар не менше семи слів, і я просто рандомним чином виберу цей коментар і розіграю вам ось таку книгу. Це дійсно розповідь німецькою мовою з перекладом на українську мову, граматичним поясненням. Я собі тут повиділяла, наприклад, ті фрази, які б я хотіла вивчити. Чим це взагалі корисна книжка, я можу зі свого досвіду сказати. Наприклад, якщо я спілкуватися з німцями, на базі цієї книжки можна ось прям розказати свою історію інтеграції. Там, наприклад, я переїхав там gegen Krieg, тобто через війну. Про цю книжку можна використовувати як свою власну розповідь, чому ти тут і як проходить твоя інтеграція. Тож пишіть коментарі, і вам дістанеться також така книжка. Розіграю через два тижні. Також забула сказати, що цю книжку можна вільно купити на Amazon. Посилання я залишу в описі під відео, тож заходьте, підтримуйте українців. До речі, два тижні тому було, було в мене на каналі відео про нові звички у Німеччині, і там я також розігрувала подарунок. Ви зараз бачите на екрані переможця. Переможець, будь ласка, зв'яжись зі мною, і я відправлю тобі сувенір зі свого міста. Я живу в Намбурзі, це місто де навколо роблять вино, і в нас взагалі винний регіон, тож може щось, якийсь сувенірчик відправлю, щоб найдовший термін було чекати трошки веселіше. Тож зв'яжись зі мною по e-mail. А ми продовжуємо про українців. Нещодавно також натрапила на новину, що у Дрездені в міграційний, в міграційну раду в Дрездені балотуються, бо мають українське походження, що також для мене дуже класний показник того, що українці вже повсюди, і на це звертають увагу, що українці не просто тут якось там пересиджують, сам фокус на тому, що це українці, те, що вони вже приймають і хоч, або хочуть приймати участь у державостворенні, взагалі в цих регулюваннях. Це дуже круто, і я вважаю, що також про це треба говорити. Також в мене було на каналі інтерв'ю із волонтером Борією. Він також дуже колосальну роботу робить. Якщо зайти на його сторінку, то також можна побачити дуже велику кількість активних українців, які не тільки допомагають іншим українцям у Німеччині інтегруватися, а також до, взагалі ось, ось цю, знаєте, яка взагалі ось моя теж мета на цьому каналі, допомогти іншим українцям інтегруватися у Німеччині, але не забувати, що ми українці і що в нас є, ну, що в нас є свої традиції, що в нас є якась ось ця е, внутрішня сила, що в нас є, ну, якісь особливості, які відмінні е, від е, того нового місця, де ми живемо. Тому е, мені цікаві, в принципі, ті люди, які також цим займаються. Ось е, Боря та його команда також цим займаються. Вони допомагають українцям у Німеччині. Вони об'єднують українців у Німеччині, але також допомагають е, в подоланні нашого ворога. Також мені дуже вражає те, наскільки багато українських підприємців вже тут заснували свій бізнес у Німеччині. Тобто не українці, не в тому плані, що вони перевезли свій бізнес з України, так, є і такі люди, а саме люди з нуля у Німеччині відкрили свої бізнеси. Так, знаю, є ком'юніті українців, які діляться своїм досвідом бізнесу. Тож, ну, тобто вони збираються, дійсно є не там не п'ять, не десять українців, а прям сотні українців, які повідкривали свій бізнес. І дійсно вони вже ведуть, вони ведуть спокійно. Навіть тут у мене в місті, де я знаходжусь, також українці, <laughs> включаючи мене, повідкривали свої там геверби, неважливо в якій справі, але тим не менше вони не бояться пробувати щось нове, заробляти гроші, вкладати в ту ж економіку Німеччини, тобто вже якийсь є прогрес, і це дуже круто. Я хоч хотіла б орієнтуватися саме на такі успішні кейси, на успішних людей, ніж копатися в тому, що десь там українці щось не так роби, роблять, там десь намахують е, Німеччину. Скажімо так, в Україні і в Німеччині самі німці є такі, навіть в Німеччині є е, категорія, каста е, людей, які і працюють чорну, і якось там не шанобливо, може там навіть до якихось державних символів відносяться, але не треба на цьому фокусуватися, треба фокусуватися на чомусь хорошому і доброму. Ось така, <laughs> такий в мене сьогодні монолог. Я все це до чого? До того, що ми, українці, сильні, ми, українці, можемо адаптуватися. Так, це не від хорошого життя в Україні. Будемо чесні, так, у нас в Україні дуже багато було складнощів, але в Україні у нас дуже багато чого хорошого. І вважаючи на наш такий загартований характер, у Німеччині нам набагато простіше адаптуватися. Так, бувають і в мене погані дні, бувають, особливо <laughs> коли з України якісь погані новини, тому що в мене е, сім'я, дуже багато родичів зараз знаходяться в Україні. Зараз наразі, ось на це, на сьогоднішній день виїжджають е, з Покровська, тому що я сама з Покровська, і це дуже важко, коли е, сам факт, що у всіх бувають погані дні. Ну, я про українців у Німеччині. У всіх бувають погані дні, але треба йти далі. Треба надихатися такими людьми, в яких виходить. Так, складно у Німеччині, так, конкуренція стала вища, так, не знаю, менше фінансування дають на навчання. З цієї точки зору, так, трохи важ-, важче становиться, стає, становиться так, у Німеччині жити українцям. Але знаходьте українські ком'юніті, підтримуйте один одного, можете доєднуватися до моєї групи, до моєї спільноти в Телеграм. Там можете питати якусь пораду. У мене дуже освічені українчики, також, тож можемо один одному допомагати. У мене, в принципі, на цьому все. Дякую, що дивились відео до кінця. Діліться своїми думками, коментарями, діліться своїми історіями, як вам живеться у Німеччині. Можливо, знайдете якусь підтримку або вирішення своєї проблемки. Точніше, не проблемки. Давайте не це сприйма... всі якісь складні життєві ситуації у Німеччині сприймати не з точки зору проблеми, а з точки зору задачі. От якщо у вас є якась задача, пишіть, будемо шукати відповідь на вашу задачу. У мене на цьому все. Я сподіваюся, що сьогоднішній день п'ятниці ви проведете в компанії з моїм відео, надихнетесь і все у вас буде добре. Підписуйтесь на мій канал, побачимося в наступних відео. Чус!